Був звичайний зимовий ранок. Борсучок сидів у своїй хатинці коло віконечка і сумував. Щось ти сьогодні тихий, зауважила його подружка Мишка. Щось сталося? Борсучок лишень зітхнув.
Учора я був такий щасливий,
Сказав він.
але сьогодні втратив відчуття щастя і навіть не знаю, де б воно могло подітися.
На якусь мить мишка замислилася. Що ж? Нарешті мовила вона. Спробуймо знайти твоє відчуття щастя.
У кишені ти вже зазирав?
Ет, махнув лапкою борсучок.
Нічого ти не розумієш. Воно не може бути в кишені.
Гаразд, відказала мишка. Тоді пошукаймо тут. І вона зазирнула під диван.
Хм, не бачу я тут відчуття щастя.
Вона побігла до шафи і давай відчиняти дверцята. Чого там тільки не було. І шкарпетки, і светри, і книжки, і ковдри, і навіть павук. Але жодного відчуття щастя.
Воно ж ще вчора було в тебе,
зауважила мишка.
Тож не може бути десь далеко. Мишко,
мовив борсучок.
Відчуття щастя не знайдеш, якщо просто зазиратимеш у шафу. Це ж треба таке придумати.
Я ж просто хотіла допомогти.
Сказала мишка. Вона побігла до дверей, а потім на двір. Опинившись у засніженому садку, вона роззирнулася, сподіваючись, що відчуття щастя ховається десь за деревом чи під кущем, але й там його не знайшла. І тоді їй сяйнула чудова ідея. З пагорба вона чимдуж помчала вниз, до міста, де зупинилася перед вітриною крамниці, в якій продавалися різні солодощі, і зазирнула всередину. За склом виднілися найрізноманітніші ласощі, і мишка вирішила зайти всередину. За прилавком стояв кріт і приязно їй усміхався. Чого бажаєте? Запитав кріт. У нас є неймовірно смачні тістечка, лимонний щербет, морозиво з малиною.
Звучить дуже апетитно,
відповіла мишка.
Але мені треба інше. Я дещо шукаю для свого друга борсучка.
Шоколад? Запитав кріт. Ванільний пудинг?
Не зовсім,
сказала мишка.
Я шукаю відчуття щастя.
Гм. Почухав потилицю кріт і зазирнув у слоїки з цукерками. А який у нього смак?
І гадки не маю,
зізналася мишка. А як щодо горіхових спіральок? Запитав кріт.
Та ні, це не те, але дякую,
чемно відказала мишка.
І вона пішла до наступної крамниці, значно більшої за попередню. В ній торгували різним одягом. Доброго дня! Привітався з-за прилавка бобер. Що шукаєте? Гарненький капелюшок? Мені б дещо для мого друга, мовила мишка. У мене тут є чудове пальтечко, запропонував бобер. А мені потрібне відчуття щастя, зізналася вона. Чи продаєте ви його? Відчуття щастя? Перепитав бобер. А який розмір вам потрібен? Ох, і гадки не маю, скрушно зітхнула мишка. А його носитимуть вдома чи на дворі? Запитав бобер. Гадаю, вдома і на дворі, відповіла мишка. Бобер був геть спантеличений. Погляньте, ось пара чудових черевиків, запропонував крамар. Можливо, вони вам підійдуть. Ні, дякую, відмовилася мишка і пішла до наступної крамниці. То була найбільша крамниця в місті, і в ній продавалося багато речей. Увійшовши, мишка не могла відвести очей від полиць, на яких чого тільки не було. І дивовижні іграшки, і захопливі ігри, і найрізноманітніші подарунки. Саме така крамниця мені й потрібна, вирішила мишка. Гадаю, тут є те, що я шукаю. З-за прилавка вигулькнув ведмедик. Роликові ковзани, магічні трюки, моделі літачків.
Він одразу перейшов до справи. У нас є все, що забажаєте. Чудово, пискнула мишка. Усе, що мені потрібно, це відчуття щастя для мого друга борсучка. Ведмедик заходився уважно вивчати весь крам на поличках. Гм, кажу це вперше в житті, мовив він. Та, на жаль, нічим не можу вам допомогти. У нас немає відчуття щастя. Мені дуже прикро. Мишка зітхнула і вийшла на двір. Вона поглянула на засніжені дахи будинків, на зорі, що розсипалися по небу. Але відчуття щастя ніде не було. І вона поволі вирушила до хатинки борсучка. А коли підійшла до дверей, вони раптом відчинилися. За ними стояв борсучок, а на його мордочці сяяла щаслива усмішка. Мишка скрушно похитала головою.
Я його не знайшла,
Мовила вона.
Ніде немає відчуття щастя, тому не змогла його принести.
Тому ти й помилялася, відповів на це борсучок.
Що ти маєш на увазі?
Запитала мишка. Воно тут, сказав борсучок і обійняв мишку. Пробач, що я був таким нечемним. Ходімо до хати, розповіси мені про всі свої пригоди.
Друзі зручно вмостилися біля каміна, і мишка розповіла борсучкові про все-все, що трапилося з нею того дня. Вони весело сміялися і вже не намагалися шукати відчуття щастя, адже воно завжди лишалося з ними.